Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні трошки поговоримо. Коротше, я хотіла розказати історію про те, які люди можуть бути неймовірними, і як потрібно це цінувати, і як притягувати до себе любов. А ще про силу думки трошки. Коротше, свою історію я хочу розпочати з ось цієї фотографії. Ось вона. Так, зараз це в мене тут фокус. Хоп. Так, це я і моя маленька вихованиця Евелінка. Ось, я розповідала трошки про цю фотографію ось в цьому фотосеті. Або тут, не пам'ятаю, де буде. А зараз хочу розповісти, як ця історія розвернулася зовсім в неочікуваний бік. Коротше, цю фотографію нам зробила дівчинка, сусідка сім'ї, в якої я працюю. Я показала цю фотографію Леонтіні, мамі цієї дівчинки, і мене вона так захопила, це, ну, просто я, ну, блін, я людина фотоапарат. <laughs> Ось, тому я така класна, класна, класна. А ми щось розговорились, і я сказала, що в мене є фотоапарат, до речі, ось він мій гарненький. Це ще фотоапарат, щоб ви розуміли, тут ось такий. Цей, да. Все як треба. Коротше, це фотоапарат мого дяді. Боже, який він естетичний. Він фотографує на плівку. Таку зелененьку. Ось, на плівку фотографує, і я зовсім нещодавно, ну як нещодавно, в минулому році, але для мене то нещодавно з ним познайомилась, і так, важкувато мені було з ним працювати. Ось, я відфоткала ось такі дві катушки. Найближчим часом я хочу їх проявити. Тут вже в Відні, не знаю, наскільки це реально, але хочу. Ось, і я сказала, що у мене є фотоапарат, тоді ще мої речі були в Україні, і я така, блін, в Україні, але є. І все. Тобто все. <laughs> Потім минуло, напевно, неділі дві, десь так. Я прийшла до них, до речі, спробувала у них неймовірний просто сироп, напевно. У них тут продають такі пляшки з сиропом. Їх наливаєш в воду, розбавляєш, і там можна з холодною, з теплою, як завгодно пити, і воно, типу, класно. А ось як альтернатива чаю або соку, або все там мостися.
Або лимонаду. Ось. І я скуштувала у неї і така, блін, так смачно, типу, що це? Вона мені показала і сказала, що у нас тут, в Пардорфі і в аутлеті, це великий <laughs> торговий район. Факт був в тому, що це... А що я знімаю з собачою жопою? Собача дубця. Ось так краще. Ось так краще. Сенс був в тому, що такий сироп не продається у нас десь тут поблизу. І я така, ну, типу, зрозуміло. <laughs> Ось. Потім ми ще щось розмовляли, розмовляли, і розмова зайшла за те, що я забрала свої речі з України. Вона спитала у мене, чи забрала я свій фотоапарат. Це також дуже такий милий момент, що вона про це згадала. Я дуже ціную такі моменти, коли люди згадують певні дрібниці, які я розповідаю. Ну, це дуже приємно, знаєте. Потім вона мені сказала, що у нас є фотоапарат, ми ним дуже рідко коли користуємось, якщо хочеш, ми можемо дати тобі його на певний час. І я така, <laughs> ну, типу, було б, звісно, чудово, якщо ви ним не користуєтесь, типу, класно, я люблю фотографувати. І вона така, так, добре. Ось потім минуло, напевно, 2 дні десь приблизно, і мені написав її чоловік, що ось я вдома, можеш приходити забирати фотоапарат. Я пішла. І ось цей красень. Найкращий звук у світі. Коротше, ось цей красень. Не знаю наскільки, але поки що мій друг. Я його люблю. Вже люблю. Дуже ціную. Я з ним їздила на Марш Незалежності у Відні. Ось так виглядають мої перші фотографії.
Понад усе! Слава, слава, слава!
І ще до всього цього, знаєте, що вони мені винесли? Будь ласка. Це я вже випила ось так. Ось так. Коротше, ось цей сироп, той самий, якого немає в нас поблизу, і який мені дуже сподобався. Боже, ну невже це не супер мило, що вони запам'ятали такі дрібниці і... Блін.
Блін, ну це так класно, я не можу з цього. Що хотіла я сказати? Що я вже дуже давно думала про те, аби фотографувати людей тут в Відні, просто безкоштовно, якось напрацьовувати руку. Але мене зупиняло те, що в мене телефон. А зараз, коли в мене є ось така штучка, <laughs> я розумію, що я можу це робити. Ось, так ось, я про це думала дуже довго. І доля, всесвіт такий: на тобі фотоапарат, роби. Потім я змінила своє ставлення до людей, я почала повністю, максимально, наскільки це можливо, всім серцем вірити в людей. Вірити в Всесвіт, вірити в те, що все, що відбувається в моєму житті, це для мене, а не проти мене, що ніхто в цьому світі не хоче для мене чогось поганого. І це працює. Це працює! За весь час, який я тут, мені трапляються на шляху лише люди з добрими намірами, якісь добрі. Так, є тут певні такі неприємні особистості, але я не ідентифікую себе з ними, тому що моє спілкування з ними сходить майже на нуль, тому що я так вирішила. Я вирішила, що в моєму житті таких людей немає і не буде. І це ж просто щось неймовірне. Хочеться сказати, що, по-перше, вірте в себе і вірте в те, що всі ваші думки, всі ваші мрії, вони реальні. Тому що ми є енергія. І все, що ви думаєте, все це виходить в Всесвіт. А Всесвіт вам дає те, про що ви думаєте. Ось таке коло, про яке всі знають, але чомусь всі забувають і всі думають, що це якісь жарти. Ні, любі мої, ні! Це реальність. І ось така вона реальність буває і може бути точнісінько так, як і з ситуацією з подарунком. Ось в цьому влозі буде, там буде... А, хоча ні, напевно, не буде. Там буде просто історія про вже кінець, як я отримала той подарунок. Але так, якщо коротенько, то був день, коли я вирішила подарувати квіти своїй сестрі. Квіти в горщику. Вона їх дуже хотіла, і я вирішила подарувати. Я подарувала. І весь день пройшов на позитиві, і я така вся заряджена. І думала про те, що було б круто, звісно, отримати подарунок від когось, а точніше від цієї сім'ї, в якої я працювала. Не питайте, чому я так подумала, ось просто мені так захотілося. Мені захотілося подарунку. Ну, можу собі дозволити помріяти про подарунок. Ось. І наступного дня Або наступного дня, або в цей же день ввечері, точно не пам'ятаю, але я отримала подарунок від них. І це щось просто неймовірне. Це магія. Магія, про яку нам розповідали в книжках в дитинстві. Ось вона. Будь ласка, в житті кожного з вас. Просто потрібно її помічати і направляти в правильну сторону. Тож, успіхів вам, будь ласка, мрійте, а я пішла набивати руку на фотоапарат.